Релігійне лицемірство, подвійні стандарти або надута святість. Це те, що однозначно неприємне Богу, але те, що, на жаль, часом можна зустріти в середовищі людей, які називають себе віруючими. Ми, здавалося б, добре знаємо, що Ісус Христос однозначно негативно висловлювався з приводу лицемірства в релігійних лідерів свого часу. Сьогодні в відео ми поговоримо про проблеми, причини, про наслідки, які породжує таке лицемірство чи подвійні стандарти, що про це говорить Біблія, саме Ісус Христос, та які ліки ми можемо зустріти і знайти від цієї хвороби в Писанні вперед. Отже, не знаю, як вам, а от Ісусу Христу в свій час доводилось зустрічатись з релігійним лицемірством. Одного разу, звертаючись до релігійних лідерів свого часу, Він сказав їм наступне. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти і ганусу, кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Проводарі ви сліпі, що відсіджуєте комаря, а верблюда ковтаєте». Ісус Христос, спілкуючись з релігійними лідерами того часу, Він говорить їм доволі серйозні звинувачення. Він звинувачує їх в тому, що вони насправді сліпі поводарі, які хочуть навчати інших, вести їх кудись, проповідувати їм, здавалося б, правильні, високі речі, але насправді самі не бачать, куди їм потрібно рухатись, і називає він їх тут лицемірами. Я думаю, ми в своєму житті сьогодні теж можемо зустрічатись з схожими речами, але давайте спочатку подивимось те, що або про що Ісус Христос говорить їм тут. Він використовує доволі цікаві приклади, коли він каже про те, що ви відсіджуєте комаря, а верблюда, верблюда ковтаєте. Ми розуміємо, що тут він використовує певну гіперболу, тому що е, проковтнути верблюда неможливо. Але він говорить це в своєму контексті до людей, які розуміли це. Люди, які на сьогоднішній день досліджують Писання і доволі глибоко вникають в е, історію, передання, в практики, які використовувались ортодоксальними євреями, віруючими юдеями в час, коли Ісус Христос жив на землі, говорять про те, що старозаповітній закон і приписи, які були там, забороняли вживати в їжу як комарів, так і верблюдів. Але цікаво те, що Ісус Христос, звертаючись до них, Він каже: ви комаря відсіджуєте, а верблюда ковтаєте. Кому Ісус Христос говорить ці фрази? Фарисеям та книжникам. Людям, які займали доволі, скажімо так, високі релігійні статуси, які вважали себе поводарями, вважали себе тими, хто може навчати інших. Але саме їх Христос звинувачує в лицемірстві, говорячи до них про те, що ви покинули найважливіше.
але звернули свою увагу, звернули свій фокус на те, що теж потрібно робити, але точно не ставити його в пріоритеті. Я думаю, ми сьогодні теж маємо небезпеку стикатись з схожими речами і самі впадати в таку ж проблему і такий ж гріх лицемірства. Чи доводилось вам зустрічатись з тим, коли, до прикладу, надзвичайно багато уваги приділяється зовнішньому вигляду, а тому, що відбувається всередині, справді глобальним речам вже значно менше? Коли зовнішня чинність богослужіння стоїть чи не на першому місці, а от стосунки – це вже не настільки важливо. Коли потрібно правильно звіщати Євангелію, проговорювати, проговорювати правильні слова. Але часто це Євангелія буває неприйнятою через те, що люди бачать певне лицемірство. Коли, до прикладу, відсутність правильного тону чи правильних слів може напружувати, може напружувати людей, які не помічають навколо війни і роблять вигляд, що її насправді немає і не треба вирішувати і давати відповіді на ці актуальні запитання, які сьогодні постають християнам в цей час. Релігійне лицемірство – це та проблема, яка була в часи земного життя Ісуса Христа, яка є актуальна сьогодні і для нас. І хоча ми всі добре знаємо, що це якби неприємно Богу, це велика проблема, але водночас воно має певні зручності. Коли люди користуються, скажімо так, цими засобами, вони мають можливість бачити себе вище за інших. Коли ти даєш десятину з найдрібніших речей, ти можеш звинувачувати в той самий час інших, які цю десятину не дають. Ти можеш дивитись на них зверху, і це дає тобі відчуття хибної святості, відчуття того, що ти догоджуєш Богу, що ти робиш те, що вгодне йому. І знову ж таки, коли ми говоримо сьогодні про нас, порівнюючи себе з цією історією, про яку описує нам євангелист, ми бачимо, що ми можемо проводити тут доволі прямі паралелі. Люди, які намагалися насправді, здавалося, виконати Божу волю, служити йому, бути вгодними йому, отримують від Бога ж звинувачення в тому, що вони насправді роблять геть не те. Ви покинули найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. Тут потрібно трохи зупинитись і зробити ремарку.
Можна подумати, що розмови про релігійне лицемірство дають ніби вільний доступ до того, щоб не зважати на різного роду моменти зовнішні і сфокусуватись, здавалося б, тільки на внутрішніх, в той самий час, коли практика нашого життя і те, як ми виглядаємо, має звестись на нівець і насправді нікого не цікавити. Але я думаю, що зовсім не до цього закликав Ісус Христос, коли Він, спілкуючись, звинувачуючи своїх опонентів, говорив їм наступне. Поводарі ви сліпі, що відсіджуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середину кухля, щоб чистий він був і назовні. Ісус Христос, Він говорив тоді їм про те, що потрібно звертати увагу, здавалося б, на все, але спочатку потрібно очищати внутрішність кухля та миски. Ми можемо дізнатись так само з Нового Заповіту про те, що ортодоксальні євреї доволі ретельно ставились до певної ритуальної чистоти, правильно ставлячись до вимивання мисок, кухлів, до різного роду того, як потрібно було мити руки, очищатись, щоб сприймати їжу. Але Ісус Христос, Він хоче тут розставити все на свої місця, пояснити, що насправді приємно Богу і в чому не потрібно перегинати палку. Тому що, дійсно, користуючись або впадаючи в цю небезпеку релігійного лицемірства, ми можемо думати, що чинимо щось, що є приємним Богу, а насправді, насправді роблячи те, що геть йому не до вподоби. Якось люди, які вже почали процес знищення Ісуса Христа, які вже були замішані в фіктивних судах, в різного роду підтасуваннях, в тому, що без аргументів вони мали намагання знищити його з притягненням хибних фальшивих свідків, не заходили в преторій, щоб не опоганитись, але щоб їсти Пасху. Ця цікава деформація зору відбувалась тоді, коли люди, здавалося б, настільки хотіли догодити Богу, що не заходили в преторій до язичників, тому що їм потрібно було споживати Пасху для того, щоб зберегти релігійну чистоту. У нас може виникнути логічне запитання. Вас нічого не напружує, ви хочете зараз вбити того, хто є вашим релігійним конкурентом. Ви хочете знищити Ісуса Христа через те, що Він говорить речі, які не подобаються вам, але ви не заходите в преторій, тому що ви хочете їсти Пасху, щоб була збережена ритуальна чистота. Дуже цікава деформація зору. Так, це ще одна небезпека отакого ем, релігійного лицемірства або подвійних стандартів.
Тоді, коли ти, здавалося, помічаєш найдрібніші речі в комусь іншому, але дуже рідко, якщо взагалі застосовуєш ці перевірки по відношенню до себе. Зазвичай лицеміри або люди, які грішать, це хтось інший, але ж зовсім не я. Коли апостол Павло, до прикладу, пише листа до Коринської церкви, то люди там дуже сильно переймаються, хто ж з них більш духовний, в кого який дар, як їм потрібно служити Богу. Але апостол Павло, він каже, справа в тому, що я не міг говорити з вами як, як з духовними, тому що серед вас ще є заздрість, серед вас ще є певні конфлікти, і це свідчення того, що ви, що ви ще діти. Досить цікаво, що коли апостол Павло оцінює їхній стан, то він вимірює це не по тому, як вони проводять помпезно чи не помпезно своє служіння, як вони моляться, як вони проповідують, а по тому, які в них стосунки поміж собою. Він говорить, що це є важливим фактором. Він говорить, по цьому можна побачити, як ви зростаєте, як змінюється ваш характер, чи є у вас присутні ці плоди, плоди духа, які дійсно є фактором того, що ваше життя з Христом, воно змінюється. В книзі пророка Ісаї ми можемо зустріти доволі цікаві твердження цього пророка по відношенню до Божого народу. Люди, які приносили жертви, які хочуть служити Богу, вони дотримуються новомісяча, вони приходять в храм, вони, здавалося б, зберігають е, отакі деталі в служінні Богу. Але він каже, ви робите те, що мені неприємно. Я не хочу чути ні ваших молитов, мені не потрібні ваші жертвоприношення, тому що ви припинили робити щось дійсно приємне мені. Ви перестали звертати увагу на найголовніше, хоча зовнішні речі для вас відіграють величезну роль. Так, ми можемо тут здогадуватись про певні мотиви. Можливо, це для того, щоб виглядати відповідно, для того, щоб в очах інших людей зберігати дійсно такий імідж святості і праведності. Але там Бог через пророка говорить їм про те, що вам потрібно звернути увагу, здавалося б, на такі прості речі. Він каже, вам потрібно грабіжника карати. Вам потрібно називати зло злом, іншими словами. Піклуватись про вдову і дати суд сироті. Бог говорить їм про, здавалося б, такі прості речі, але релігійне лицемірство, воно часом цього не помічає. Люди, які хочуть знищити Ісуса Христа, займаються, на їхню думку, боговгодною справою. І коли вони спілкуються з ним, вони, якщо так можна сказати, якось по-чесному його ненавидять. Вони кажуть, як це ти дозволяєш собі робити те чи інше, чому ти богохульствуєш, коли говориш про те, що ти можеш прощати гріхи, чому ти дозволяєш собі зцілювати когось в суботу, і не приймають Ісуса Христа. Але Він говорить їм про те, що ви насправді не хочете прийняти мене. Він говорить їм про те, що ви насправді хочете здаватись людям за праведних, тому що далі в тому самому розділі Євангелії від Матвія він говорить їм наступні слова. «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, що гарними зверху здаються, а всередині повне трупних кісток та всілякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня». Ісус Христос тоді їх, а сьогодні через Боже Слово нас, закликає до перевірки власного стану. Чи не фокусую я сьогодні увагу на якихось зовнішніх речах доволі скрупульозно, прискіпливо, дивлячись, чи дотримуються тут ці певні норми, а часом навіть не біблійні норми, а чисто традиційні нашарування, які теж можуть бути позитивними, але однозначно не першочерговими, однозначно не в пріоритеті. Тут важливо не плутати комаря і верблюда. Коли Ісус Христос говорить про це, Він ж не просто жартує з ними, не просто використовує якийсь собі літературний прийом для того, щоб їм сказати якусь певну думку. Він говорить до них доволі серйозно, звинувачуючи їх. Ви ковтаєте верблюда, навіть не помічаючи цього. Коли ви відкидаєте мене, коли не зважаєте на те, як ви ставитесь до мене, тому що по цьому насамперед можна визначити, як ви любите і хочете слухатись Небесного Отця. Але, але комаря, комаря ви відсіджуєте, ви добре дивитесь на те, чи, чи тут дотримано все правильно, чи була дана десятина з кмину ганусу, чи, чи все це було зроблено так, як би цього хотів Бог. Ми можемо зустріти таких прикладів в е, Писанні дуже багато. Коли оця дивна деформація зору, коли е, людина, здавалося б, хоче догодити Богу, але хоче зробити це за своїми якимись правилами, і таким чином Бог залишається незадоволеним, а людина залишається з хибним відчуттям святості, того, що от вона в порівнянні з іншими, звісно, виконує все доволі правильно, чітко і ретельно. Які ліки ми можемо зустріти в Писанні? Ліки від оцієї релігійної, релігійного лицемірства, від релігійних подвійних стандартів.
Ісус Христос насамперед виносить цю проблему на світло. Часом нам здається, що коли ми будемо говорити про ці речі прямо, то ну, це якось буде неприємно, це буде руйнувати якийсь авторитет церкви і, можливо, служителів, які роблять те чи інше. Але Ісус Христос, Він звертається до них і доволі відверто і прямо говорить це їм. Так, можна відразу почути, чекай, але ж ти не Ісус Христос, і коли ти говориш це комусь, можна використати ще наступний аргумент. Чи не боїшся ти похулити Духа Святого, коли ти звертаєшся так і говориш так про певних людей, чи про певні рухи, чи про певний стан? Я вважаю, що винесення проблеми на світло – це перший крок до її, в принципі, вирішення. І так, це може бути боляче і неприємно, тому що, я думаю, їм чути це було доволі боляче і неприємно, але необхідно. Необхідно для того, щоб, в принципі, можна було щось змінити. Ліки від цього лицемірства релігійного, від цієї небезпеки, вони заховані в Євангелії, коли Євангелія буде змінювати нас через пізнання Христа. Коли ми будемо усвідомлювати, що насправді догодити Богу за допомогою якихось зовнішніх речей ми не можемо. І коли ми будемо фокусуватись на них надмірно, коли ми будемо пов'язувати з ними наше догодження Богу, то ми однозначно прийдемо до або розчарування, або до лицемірства. Ісус Христос, спілкуючись з релігійними лідерами того часу, Він казав їм, що вся справа в тому, як ви ставитесь до мене. Ви хочете, здавалося, виконати Божу волю, обстаєте за нього, ви такі борці за святість, як би це хтось не е, похулив Бога. Але ви відкидаєте мене, говорить Ісус Христос. А іншого шляху до того, щоб е, дійсно прийняти волю Небесного Отця, окрім мене, немає, каже Ісус. Про це яскраво і чітко можна прочитати в Євангелії від Івана, де доволі детально описуються ці діалоги. Виносячи на світло і дивлячись на себе через призму Євангелії, ми зможемо правильно оцінювати себе. Ми зможемо, ставлячи собі запитання, чи не скотився я в якісь такі подвійні стандарти чи надуту святість, коли я дуже ретельно намагаюсь сьогодні відцідити комаря, звертаючи на це увагу доволі ретельно, щоб десь щось не потрапило. Але верблюда, верблюда я вже і не помічаю. Хоча він доволі великий, але, можливо, вже такий звичний. Коли ставлення до Христа, до Євангелії, коли мої стосунки, відсутність або присутність милосердя в моєму серці, вона насправді якби демонструє, в якому стані я знаходжусь сьогодні.
Друзі, підписуйтесь на цей канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, поширюйте це відео серед друзів і знайомих, тим, кому воно може бути корисним та цікавим. Це дійсно допомагає в розповсюдженні цього відео і мотивує мене займатися цим служінням і надалі. А тепер бувайте!